Це така взагалі благодать мати такого священника, який просто розрушає сатанинські твердині. Досі віриш, що ти пішов від мавпи, тебе просто обманюють, і тобі треба послухати це відео. Скажіть, будь ласка, можливо, ви коли-небудь читали Біблію і вас так, знаєте, дратувало читати родовід Ісуса Христа. Що там такі імена? Я не розумію, для чого це? І що ми завжди пропускали це. Але насправді це такий фундаментальний документ, який доказує, що ти дитина Божа. У двох Євангеліях від Матвія і від Луки написані два родоводи Ісуса Христа і Марії, і Йосипа. І ніде, в ніякому роді Ісуса Христа ви не, не побачите мавпи. Там все були люди, живі, реальні люди. І родовід показує, що Ісус є Син Божий. А ми, люди, настільки ограничені, що ми навіть не знаємо своїх прапрабабцю, або деякі навіть бабцю не знають. Но ми впевнені, що наша прапрапра, перша бабця, була мавпа. Скажіть, нічого вам це не показує? Тому християнство – це про розуміння, християнство – це про факти. І твоє свідоцтво про народження свідчить, що ти пішов від Бога, тому що твоя, твій рік народження пішов від народження Христа.